В П О України, друзі, я сьогодні в Білій Церкві і настільки здивований, дивіться, це квартири, які готуються для здачі в травні місяці. Шість квартир, вже шість переселенців отримують ці квартири. А тут, мабуть, десятка, полтора-два тільки на одному поверсі. Це четвертий поверх, і там на всіх етажах теж йде робота. От з піноблока вже бачите перегородки двох, однокомнатні кімнати, В П О України, наші народні депутати, Максим Ткаченко, Руслан Горбенко, Сергій Козир. Оце В П О України. Отак воно працює, бачите, і словом, і ділом. Не тільки, оказується, то, що ми возимо, я їду от сьогодні, тільки в Білу Церкву заїхав, від ЮНІСЕФ роздав мамочкам многодітним, в Умань зараз їду. Но я заїхав сьогодні на строительство цього, е, реконструюється під жилье для переселенців. Дивіться, тут, мабуть, двох чи трьох кімната. І саме головне, я дізнався, що благодійний фонд за Луганщину, ці проводять аукціони сьогодні, благодійні, де збирають гроші, оказується, йдуть теж на ремонт, на стройматеріали цих квартир. Друзі, я просто, чес- чесно кажучи, ну, настільки здивований. Дивіться, дивіться, я йду, скільки тут квартир, я не знаю. Мені сказали, що в травні буде шість квартир вже здано. Благодійний фонд за Луганщину, Г О В П О України. Давайте приєднуємося всі. Оце і благодійні аукціони, і всі акції, які проводяться, і всі, хто допомагає. Я дуже-дуже, чесно кажучи, ну, настільки радий, що е, така громадське об'єднання, в якій я знаходжусь, сьогодні так працює, і я чув про ці квартири, але настільки я дійсно здивований, що словом і ділом наше громадське об'єднання, я стовідсотково можу казати, що наше громадське об'єднання, то що ми всі переселенці повинні об'єднатися, всі благодійні фонди об'єднатися заради одного. Перше – це перемога і допомогти один одному. Не бути байдужими сьогодні. Подивіться, та просто капець. Це просто супер, просто супер. Люди добрі, ну це все. Дякую, друже. Я подивився, я настільки здивований, що це просто. Це четвертий поверх. Дивіться, тут вже пластик поставлений. Так і тут ж робота йде, йолки-палки. Це третій поверх. Ну тут тільки почали, хлопці, дивіться. Це будівля, яка за ініціативою Г О В П О України, народних депутатів. Дякую, друже, Максим Ткаченко, Руслан Горбенко. Дякую вам, Сергій Козир. Ну, от це другий поверх, це тільки тут. Дивіться, дивіться.
ГО В П О Україна. Дякую благодійний фонд за Луганщину. Дякую всім всім, хто сьогодні допомагає переселенцям. Разом ми дійсно сила. Разом віримо в перемогу. В П О Україна. Віра, перемога, об'єднання.